Всіх вітаю, хлопці та дівчата! З вами Богдан і це канал Голлівудська Пташка. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, скільки коштує вижити в Лос-Анджелесі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дуже е, цікава тема. Я розкрию все як є, і, е, а ви вже дасте свій фідбек і залишите відгуки у коментарях. Отже, дивіться, дві тисячі двадцять п'ятий рік і життя в Лос-Анджелесі, і ціни на життя. Я скажу одразу, що мені здається, що тільки для того, якщо людина сама, для того, щоб покрити базові якісь розходи, вам потрібно мінімум від п'яти до семи тисяч доларів на одну людину. І зараз я буду розповідати, скільки що коштує. Наприклад, щоб відзняти одну бедрумну квартиру, одна бедрумна квартира, це типу називається як однокімнатна, але вона як двокімнатна, тому що є living room, така гостинка, і кімната, ну і там і кухня ще, і інша. Зараз в Лос-Анджелесі гарна квартира такої якості, без тарганів, без е, крику якогось навколо, коштує від двох з половиною до трьох тисяч доларів на місяць. І це вона стільки може коштувати до інтернету, до якихось е, білів, це ми так називаємо рахунки. Тобто беріть е, три тисячі на квартплату, наприклад, це е, квартира, е, інтернет, е, світло, вода і все інше. Е, це, наприклад, ви живете або з сусідом, або з дружиною, з дівчиною. Ну ось, наприклад, ви оплачуєте це. Це коштує три тисячі доларів. Далі йдемо, машина. В Америці більшість машин купуються в кредит або в лізинг, і у вас є місячний платіж плюс страховка, плюс бензин. Середня зараз на гарну якість машину, не, не якогось люкс формату, а просто на якусь робочу Toyota чи Lexus, коштує п'ятсот-шістсот доларів на місяць, якщо у вас гарна кредитна історія. Плюс е, страховка може коштувати на цю машину двісті-триста доларів, бензин ви можете розраховувати в середньому плюс-мінус на машину на одну людину тисячу доларів на місяць. Дивіться, ми вже е, по бюджету біля чотирьох тисяч доларів. Після цього йде їжа, е, після цього е, якісь ще якісь моменти. Ну от їжа, наприклад, на двох людей е, зараз витрачаю е, двісті доларів на тиждень. Вже чек зростає на двісті п'ятдесят. Візьмемо тисячу доларів на місяць. Вже мінімально п'ять тисяч доларів у нас є. Кудись сходити, щось відкласти. Зараз, вибачте.
<coughs> Правда. Бачите, навіть не вирізаю це, а залишаю. А, а, кудись ходити, якісь несподівані а, побутові витрати, а, ще якась, не знаю, тисяча п'ятсот чи тисяча доларів. Тобто п'ять тисяч доларів просто, щоб покрити базу, працюючи і, ну, можна сказати, нікуди не виїжджаючи. А для того, щоб заробити п'ять тисяч доларів на місяць, ви маєте заробляти а, десь, мабуть, сім або вісім, тому що ви ще сплачуєте податки. Тобто п'ять тисяч помножено на дванадцять – це шістдесят тисяч доларів просто на базу. Тобто, щоб отримати ці гроші, ви маєте заробляти десь вісімдесят а, тисяч. А, от. А це такий, а, я б сказав, мінімум на одну людину. Якщо у вас виходить вже сім тисяч, у вас виходить щось відкласти, кудись поїхати. Але мені здається, з моїх, а, з моїх спостережень, а, мені здається, щоб мати а, сім'ю у Лос-Анджелесі з однією дитиною, наприклад, потрібно мінімум двадцять тисяч в місяць чистого прибутку. Тут настільки дорогі страховки, якісь штуки, несподівані фі, що такі гроші не заробиш емігрантським якимось хаслом, працюючи двадцять чотири на сім, ем, можна сказати, розриваючи себе, розриваючи вже останні жили, трясучись, ти тільки будеш бігти, падати і витрачати на лікарів. Мені здається, що поступово треба знаходити е, дуже розумні елементи заробітку, е, потрібно вивчати е, якусь професію в ай ті, е, щось в онлайні робити, якийсь вчити e-commerce, щоб гроші працювали на вас пасивно. А тому що, ну, блін, ну, п'ять тисяч, ну, дійсно, їх, їх недостатньо. І люди постійно шукають різні види заробітку, а ціни ростуть постійно. Тому, в принципі, я все сказав в такому короткому відео. Якщо мінімально п'ять тисяч на одну людину, мені здається, щоб відчувати себе комфортно, на одну людину мінімум десять тисяч чистого прибутку в місяць – це нормально. У тебе є квартира, машина, ти можеш відпочити спокійно на вихідних і зробити а, якісь вкладення, щось відкласти. Тобто десять тисяч – це а, сто двадцять тисяч на рік. Ну, щоб а, у вас так вийшло, після а, податків вам потрібно заробити, ну, тисяч сто п'ятдесят — сто шістдесят. Ось такі, такі реалії, хлопці та дівчата, в дві тисячі двадцять п'ятому році для Лос-Анджелесу. З вами був Богдан, канал Голлівудська Птаха. Підписуйтесь на канал, я дуже е, вдячний за коментарі. Дякую.